SpaceX відправила на орбіту 28 супутників Starlink, завершила 400-ту посадку безпілотного корабля Falcon 9 в море, відео. Ера повторного використання. SpaceX продовжує розширювати межі космічної індустрії. В останні роки космічна індустрія переживає період стрімких змін, і SpaceX, безсумнівно, знаходиться в авангарді цієї революції. Нещодавній запуск 28 супутників Starlink і святкування 400 її успішної посадки безпілотного корабля Falcon 9 – це не просто статистичні дані, а символи нової ери, ери повторного використання, економічності і безпрецедентної швидкості розвитку в освоєнні космосу. Як людина, яка стежить за космічними технологіями вже більше 10 років, я пам'ятаю часи, коли багаторазові ракети здавалися науковою фантастикою. Концепція, в якій перша ступінь ракети повертається на Землю і може бути використана повторно, здавалася нереальною. Але SpaceX довів, що це можливо, і вони зробили це з вражаючою ефективністю. Чому повторне використання – це революція? Повторне використання ракетних ступенів має колосальне значення для майбутнього космічних польотів. Традиційно, кожна ракета використовувалася тільки один раз, що робило космічні польоти неймовірно дорогими. Вартість розробки, виробництва і запуску ракети – це величезні інвестиції, які практично не окупалися. Повторне використання ступенів дозволяє значно знизити вартість запуску, відкриваючи двері для нових можливостей в космічній індустрії. Це не просто економія грошей. Це зміна всієї парадигми. Зниження вартості запуску робить можливим частіші запуски, компанії і держави зможуть запускати супутники і зонди в космос набагато частіше, що дозволить розширити можливості наукових досліджень і комерційних додатків. Розвиток космічного туризму, зниження вартості польотів у космос зробить його більш доступним для широкої публіки, стимулюючи розвиток космічного туризму. Більш амбітні космічні місії, зниження витрат дозволить реалізувати більш складні і дорогі проекти, такі як будівництво космічних станцій, видобуток ресурсів на астероїдах і освоєння інших планет. 400 посадок – це не просто цифра, а демонстрація майстерності. Досягнення 400 і успішної посадки безпілотного корабля Falcon 9 – це вражаюче досягнення, яке підкреслює інженерний геній SpaceX. Це результат багаторічних досліджень, розробок і випробувань. Успішна посадка вимагає точної навігації, управління двигунами і контролю за швидкістю. І все це відбувається в умовах екстремальних температур і гравітаційних сил. Я пам'ятаю, як вперше побачив відео про посадку Falcon 9. Це було неймовірно.
Ступінь ракети, що знижується в атмосфері, керована двигунами, і приземляється на плавучу платформу, це видовище, яке назавжди змінило моє уявлення про космічні технології. Важливо зазначити, що SpaceX не просто повторює той самий процес посадки. Вони постійно вдосконалюють свої технології, розробляючи нові методи і системи управління. Вони також розширюють географію своїх посадкових майданчиків, використовуючи як плавучі платформи в океані, так і наземні майданчики на суші. Starlink – створення глобальної мережі інтернет. Разом з досягненнями в області повторного використання, SpaceX активно розвиває свою супутникову мережу Starlink. Мета Starlink – забезпечити високошвидкісний інтернет у будь-якій точці світу, включаючи віддалені та важкодоступні райони. Я вважаю, що Starlink – це дуже важливий проект. Це може вирішити проблему цифрової нерівності та забезпечити доступ до освіти, охорони здоров'я та інших важливих послуг для мільйонів людей. Однак Starlink також викликає деякі побоювання. Критики вказують на потенційне забруднення орбіти Землі великою кількістю супутників, а також на вплив супутників на астрономічні спостереження. SpaceX намагається вирішити ці проблеми, розробляючи нові технології для зменшення впливу супутників на навколишнє середовище. Вони також співпрацюють з астрономами, щоб мінімізувати вплив на астрономічні спостереження. Погляд у майбутнє, Starship і нова космічна ера. SpaceX не зупиняється на досягнутому. Вони активно розробляють ракетоносій нового покоління Starship. Starship – це ракета-носій важкого класу, призначена для багаторазового використання. Вона зможе перевозити великі вантажі і людей на Місяць, Марс та інші планети. Успішний запуск і випробування Starship Flight 10 – це ще один крок до нової космічної ери. Це підтверджує, що SpaceX продовжує рухатися вперед, розширюючи межі можливого. Я впевнений, що Starship зіграє ключову роль у дослідженні космосу. Вона дозволить нам побудувати постійні бази на Місяці і Марсі, добувати ресурси на астероїдах і, можливо, навіть зустрітися з позаземним життям. Поради для тих, хто цікавиться космічною індустрією. Якщо вас цікавить космічна індустрія, ось кілька порад. Слідкуйте за новинами, космічна індустрія розвивається дуже швидко, тому важливо бути в курсі останніх подій. Вивчайте фізику та математику, космічні технології базуються на фундаментальних принципах фізики та математики.
Беріть участь у проєктах, багато організацій пропонують можливості для участі в космічних проєктах. Не бійтеся мріяти, космос – це величезний і незвіданий світ, повний можливостей. Укладення. SpaceX продовжує революціонізувати космічну індустрію своїми інноваційними технологіями та амбітними планами. Досягнення 400 і успішної посадки безпілотного корабля Falcon 9 і запуск нових супутників Starlink – це яскраві приклади того, як далеко ми просунулися в освоєнні космосу. Я впевнений, що попереду нас чекає ще багато дивовижних відкриттів і досягнень. Космічна ера тільки починається, і SpaceX, безсумнівно, буде грати в ній провідну роль. Космос – це не межа, це всього лише початок. ПС мені завжди здавалося, що людство повинно прагнути до зірок. Дослідження космосу – це не просто науковий чи технологічний виклик, це питання виживання нашого виду. Ми повинні шукати нові ресурси та нові місця для життя, щоб забезпечити майбутнє людства.